Соборність розуміє кожен власно. Що це таке, за питання вчасно. Це єдність духу, сил мого народу, Що в нас єднає мужність, волю, вроду. Це час минулий у теперішню хвилину, це піклування щире про родину. Це той завіт, що нам кубза давав, це те, про що він мріяв і писав. Це ті рядки, що складені на віки, це для душі вірші, що серцю ліки, це золоті слова про той садочок, про ті гаді, Дніпро, синів і дочок. Це кожен з нас, як часточка країни, це сміх, гучний, щасливої дитини, це спів птахів над рідним нашим гаєм, веселка райдужна проходить, що над плаєм. Що може краще відтворити, що може нам майбутнє привідкрити? Це наші мрії в дійсності новій, це світле небо, миру і надій, це сон, це роси, квіти навесні, це щось приємне, що ми бачимо у сні. Соборність, я вважаю, то сім'я, то Україна, нененько моя.